Доброго ранку всім тим, хто прокидається разом з нами, разом з програмою «На часі ранок» на каналі UA:СУМИ і безпосередньо з Денисом Андрієшем.
І Дашою Телегіною.
І нас сьогодні в студії дуже багато, у нас сьогодні насичений такий ранок, до нас завітали.
Зібрався цілий натовп, величезний натовп.
Сьогодні свято у мене, тому що я в компанії чотирьох чудових хлопців, з якими я вже готова привітатися. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Привіт. Це
У нас сьогодні два Євгена.
Доброго ранку.
Євген, Євген і Марк посередині. Він буде весь ефір загадувати собі бажання якісь.
Євген, Марк, Євген, отак би я сказала. Да, Марк, я думаю, ти вже, тобі вже набридло загадувати
Навпаки, Євген Марк Євген.
Вже загадав.
бажання.
Скільки?
Перше.
І ще є хвилин двадцять, як мінімум, для того, щоб загадати купу бажань.
Хоч, хоча б друге.
Сьогодні, ну і ще можна бачити у нас е, такий стенд, так, ну він, він не дуже інтерактивний.
Інтерактивну. А, ну, сайт. Сайт. Розгорнутий сайт надрукований.
Е, хлопці сьогодні прийшли нам розповісти про екоестафету. Е, що це таке, що воно собою являє, ви нам обов'язково зараз будете розповідати, але ми не можемо вас не запитати, е, як було прокидатися.
По черзі можна так.
Ну, судячи з виразів обличчя, не дуже.
Е, нормально було прокидатися, так як і нашим телеглядачам під час початку цієї передачі. Ну, думаю,
А от, от цього ми не знаємо насправді, так.
От там вже складніше питання стоїть. Е, Марк.
Прокидатися було, в принципі, легко, а ще дуже е, приємно було проїхатися по місту без е, захаращення автомобілів та пішоходів.
Та, це перевага, до речі, зранку.
Так, це є таке.
Одна з небагатьох переваг.
І, і не спекотно, і не спекотно, до речі.
І не спекотно.
Так, Євгене.
Тяжко. Я завжди прокидаюся досить тяжко, особливо з будильником. Але е, чашка кави все вирішила, і я тут.
Під, підсумуємо. тридцять відсотків наших глядачів тяжко просипаються, глядачів гостів просипаються дуже тяжко. Так от.
Е, да, давайте говорити безпосередньо вже по суті, перейдемо до теми, е, що собою являє екоестафета. Ви у нас вже були на каналі в, в іншій програмі. Тепер ми вирішили, от, щоб ви зранку, для тих, хто, для тих глядачів, які ще не бачили, не знають, не чули про це, е, ви вже більш детально розкажете. Хто розпочне?
час вирішив.
<laughs>
Євгена, думаю,
На камінь ножниці. Ми теж так робимо часто.
Почнемо по черзі з Євгена.
Да. Ну, екоестафета – це в першу чергу слід сказати, що це педагогічно-інтерактивний метод, який націлений інтерактивний метод.
Педагогічно інтерактивно.
Це навіть такий...
Мені педагогічно просто подобається.
ми всі педагоги, всі педагоги закінчили
А, вон воно що.
Зібрались три педагоги і вирішили
Педагогічно.
Макаренка, та, тому ми можемо
інтерактив зробити.
Використовуємо таку термінологію якраз для розвитку естетичного кластеру нової екоідеології.
А, вон воно що.
Ну, все зрозуміло тепер. От, кластер нової ідеології.
Тепер, да.
розходимося, все ясно.
Да, дякую вам за інформацію. Було цікаво. <clears throat>
За цими складними словами е, стоїть місія нашої діяльності екоестафети – це створити місто Суми найчистішим в Україні, Україну найчистішою країною в Європі.
Розшифровка.
Це така е, наша місія, яка е, ставить перед нами завдання.
Угу.
Отже,
Тут не тільки еко-естафета,
Ролі.
Ні, ну,
Ролі розподілені.
тут ще, ще й по тексту естафета.
насправді ми імпровізуємо.
Щоб прийти до світлого екомайбутнього, треба зробити всього лише чотири кроки. Перший – це назбирати сміття, а другий – зафіксувати утилізацію, третій – зробити виклик і четвертий – популяризувати дану ініціативу.
А тепер, я думаю, детальніше. Так, ну, е, назбирати сміття – це зрозуміло. Вийшов, назбирав там в пакети кудись в руках, поніс. Зафіксувати?
Зафіксувати.
Утилізацію.
Ти... <laughs>
Ну, зрозуміло.
Гаразд. Питання до слова зафіксувати.
М, Зафіксувати на фото, на відео.
Зафіксувати як зафіксувати?
Ну, бажано на відео, тому що е, під час цього відео і е, потрібно робити виклик наступним.
А, от в цьому.
Тобто принцип Ice Bucket Challenge, але треш, треш Bucket
А, тільки зі сміттям.
Тільки за смі...
Challenge. Да.
Так, тільки зі сміттям.
Треш.
Ага, тобто ви ж вирішили не робити так, щоб сміття собі на голову висипати, а просто
Ні, треба
Це, мабуть, не дуже
чисто там.
виховувати, <laughs> не виховувати його,
естетично.
Ага, е, робимо виклик, а четвертий крок е, популяризація.
утилізувати в потрібне місце. Популяризуємо за допомогою висвітлення якраз механізмів популяризації методу за допомогою висвітлення у медіа, що ми зараз і робимо з вами.
З вами.
<laughs>
Популяризуємо.
Ага, тобто ми з вами зараз е, втілюємо
Популяризуємо.
Єдина система.
Робимо четвертий крок.
Ну.
четвертий крок. Ага.
Ми з Дашею екстерном так на четвертий крок одразу перестрибнули.
А, да, до речі.
Але у вас буде час зібрати
У вас
У нас немає
сміття і зафіксувати.
цілий, ці, цілий день попереду.
сміття. У нас...
У нас зате в місті є, і воно нас потребує.
Я просто... Ні, я просто думала, що от як, як зараз всі кроки зробити, але, ну, на жаль, у нас немає, на щастя, у нас немає сміття в студії.
Ні, нема.
Ні, не шукайте, у нас не сміття, у нас все чисто.
Нас...
Тут можемо сценарій, правда, викинути, але тоді далі буде
Все вирішено.
Насправді, якраз хочу деталь, детальніше зупинитися на тому, що ось ти сказала зафіксувати.
складніше. Да, давай.
Для чого зафіксувати? Для того, щоб ще є у нас можливість на інтерактивній мапі в інтернеті закріпити свій власний приклад, оскільки найкраще виховання – це власний приклад.
Щоб всі побачили, які ми молодці, збираємо сміття.
І ми можемо на інтерактивній мапі бачити приклади інших учасників, які вже долучилися до екоестафети. Це долучилися також вже і інші країни. Спочатку це був загальноукраїнський проєкт, а тепер вже міжнародний, навіть планетарний.
Угу. Тобто це стартувало з України і пішло до інших країн?
Так, як...
Не з України, а з Сум.
<laughs>
Вау!
Так.
Вау, це реально круто!
Тобто до проєкту вже долучилася Росія, Казахстан,
Молдова.
Можна бачити зараз на екрані.
Молдова і Молдова.
До речі, мапу от якраз...
Ну, якщо нам наші режисери покажуть мапу,
Вже показали, здається.
От, до речі, якщо тиснути на карту, на кожен, на кожну міточку вам можна, можна
вже? Да? О, угу.
Побачити приклади інших людей, да.
побачити так, приклад інших людей. От з фотографіями, з усім
О, селфі.
Та, це і селфаки, і все інше.
іншим. Он
Селфі зі сміттям – це <laughs> дуже весело,
Так, так, так.
Москва,
насправді.
Але дуже корисно.
наприклад.
Можете місто Суми приблизити, там дуже багато вже відміток, вони появляються з масштабуванням.
Да.
Угу. От, наприклад, вони
Ага.
Ну, типа такого.
всі у нас всі на екрані і є.
Насправді, не пам'ятаю, коли я останній раз чула, щоб отак от із України, з Сум, і це, і це пішло далі, далі, далі. Зазвичай все приходить до Сум, там уже на третій тиждень чи колись там на другий рік, а тепер... А як довго триває цей проєкт?
О, Євген Кузьмічов.
Безстроковий проєкт
Е, гаразд, коли розпочався?
Розпочався, мабуть,
Розпочався.
у жовтні.
десятого року.
В жовтні десятого року.
<laughs>
Десятого року.
Це вже шість, шість років проєкту.
Ну, але це, розумієте, це квінтесенція різних е, е, ідей, так скажемо, результат емпіричного нашого досвіду, тому що починалося спочатку зі збору сміття. Так, потім ми вирішили е, фіксувати е, смітники стихійні е, в Сумах
Вийти на новий рівень
Угу.
або на околицях Сум. А коли вже пішло в світі Ice Bucket Challenge, так, то мої друзі вирішили долучити до цього і екологічну тему.
Угу.
І от протягом, протягом шести років е, потрошку е, зібралася ось така е, концепція. А почалося з
Угу.
Від теорії до практики якраз, да.
п'ятого курсу університету. Так. Бо педагогіка невід'ємна частина
Угу.
Наша, нашого життя.
<laughs> так, і цього проєкту.
А, а саме оцей челендж на кшталт Ice Bucket Challenge, коли ви ввели його в дію?
Десь в чотирнадцятому році, да?
Да, в кінці чотирнадцятого року.
Так.
Тобто це вже другий рік?
Ось в такому вигляді другий рік.
Да, другий рік. Ну і вона, так би мовити, синергетичним методом, вона сам, само... <laughs>
Окей, окей.
Підтверджують те, що вони педагоги всі втрьох постійно так нагадують.
Да, да. Вона, справа в тому, що вона не потребує подальшої участі нашої, ну, точніше, потребує як в плані прибирання навколишнього середовища, але проєкт вже став самостійним, і люди самостійно долучають свої відмітки і свій власний приклад викладають на інтерактивну мапу, оскільки сьогоднішнє сміття – це завтрашня культура.
Угу.
Так.
Ага, є, є
Да.
Ще підв'язочка з девізиками.
певні, <laughs> певні підв'язочки. Наскільки ж, наскільки швидко от це зараз розповсюджується?
Все професійно.
Тому що, ну, чесно, я буду відверто, я десь чула про от цю екоестафету, але насправді я не долучалася і, ну, серед моїх друзів я от не бачила шерів ні в Фейсбуці, там, так, ні ВКонтакті, особливо виклики не, не кидають.
Ніхто виклик не кидав.
Але я бачу за от мапою, наприклад, що дуже багато людей долучається. От наскільки е, змінюються темпи з кожним роком?
Та постійно змінюється.
Статичні.
Да.
Ну, чи
<laughs>
Взимку, взимку, наприклад, ніхто не приймає участі, а ось починаючи з,
збільшиться кількість людей,
Най...
З весни, як то кажуть.
з весни, всі прокинулися.
коли все випливає на поверхню, так?
Все починається з весни.
Ну, розумієте, дуже велике, як ми бачимо сміття на природі, сміття на вулиці, то, можливо, це буде грубо сказано, але це свідчення про сміття в голові. І дуже, дуже е, буває іноді людям тяжко дійти до е, того, щоб починати прибирати. Бага-, набагато легше, звісно, вилити на себе холодної води, розумієте, чим піти е, і збирати сміття, яке, ну, скажімо так,
Ну, звісно.
Ріже зор, так. <laughs>
ріже зор і ріже іноді руки і ноги, якщо так чесно кажучи.
Угу.
Ну, в цьому році було дуже приємно, нас підтримали активісти Let's Do It Ukraine, які їздили по області Сумської, Сумській і Долучали школи, долучали батьків і розповідали в тому числі про екоестафету.
О, угу. Тобто
Да.
Ну.
спонукали і школярів таке робити.
В школах, да, в школах між класами, клас класу передає челендж, ну, естафету.
Угу.
Школи школам, да.
Це, це насправді зараз дуже зручно, тому що от коли ми були в школі, ми б так і не змогли зробити, тому що на телефончики з е, камерами отакусінькими, <laughs> да,
нуль три мегапікселі,
Да.
і ми б не змогли.
які там по експорту ще треба якось передати, отак от.
А зараз
Це за,
Да, був.
насправді...
да, за допомогою технологій світ змінюється.
Тип, типу, от, от так от. от.
Не, не знаємо, чи через п'ять років яким чином вона буде виглядати. Можливо, ну, це футуристичні ідеї, звісно.
Угу.
<laughs> Не для прямого ефіру.
Давайте, е, я пропоную про плани там і ще про більш детально поговорити одразу після сніданку.
Да.
Ми трошки зараз переб'ємось на сніданок для того, щоб наші телеглядачі змогли перекусити і далі сприймати інформацію, а потім те, що залишиться у вас після сніданку, от зібрати е, кудись там в смітник, сфоткатись, так, зробити всі оці кроки і викласти.
Смітничок.
Ми за вами слідкуємо, тож смачного вам. А ми нагадуємо, що у нас сьогодні в студії, можна скажу, у мене сьогодні в студії цілих чотири чудесних чоловік. Ну ти ж теж, ти ж четвертий, ти, ти, ти ж не
Я перший.
Як і чотири.
гуманітарій. Так, у нас сьогодні організатори екоестафети в Сумах, це два Євгени та Марк. Ще раз вам доброго ранку.
Дякуємо.
Привіт.
А як, питання таке, як снідають екологи, якщо вас можна так назвати, от ви займаєтесь такими, да, переймаєтесь такими моментами, питаннями екологічними. Як снідаєте ви? Я думаю, сьогодні не встигли поснідати, так?
Взагалі не снідав.
Я встиг.
Тобто, встиг, да?
<laughs> Да.
Марк.
Теж встиг.
Да.
Ну, розповідайте, хлопці.
Тобто тридцять відсотків наших гостів не снідають.
<laughs> Снідає. Причому ті самі, які тяжко прокидаються.
Це закономірність, хто тяжко
Гаразд.
Хто рано встає, той і снідає.
працює.
Давайте повертатися до екоестафети. І хочеться зараз наблизитися, наблизитися ближче до Сум.
Давайте.
От поговорити про ситуацію в Сумах і, власне, чому ви вирішили цим зайнятися, то так масштабно?
Ну, в Сумах взагалі ми на порозі екологічної кризи з нашим сміттєзвалищем, можливо, буде погірше, ніж у Львові, але я думаю, час ще є виправити ситуацію. Потрібно лише зробити чотири простих кроки, <laughs> назбирати сміття і почистити.
А, а, а у вас є вже, можливо, якийсь план?
До речі, ми з колегою рахували, якщо кожен сумчанин вийде з пакетом і десять хвилин вділить екологічній темі, ну, тобто назбирає сміття, то в Сумах його не залишиться.
Ні, ми брали площу міста і ділили на кількість мешканців.
Уявляєте?
Угу.
І виявляється, що приблизно п'ятдесят квадратних метрів всього треба кожному прибрати для того, щоб у нас не залишилося забрудненої території.
А ви рахували студентів-іноземців?
яких у нас теж дуже багато. Я думаю, вони,
Вони повинні більше, да, прибирати.
<laughs> вони могли б нам допомагати насправді.
Ну, да.
Так от, ви вирішили цим зайнятися, тому що подумали,
Тому що навколо, ну, ситуація така склалася, що
Родина мать зовет, ми ж педагоги, розумієте.
В зонах, тому що в зонах рекреації нашого міста ми самі все, ну, такі умовні, назвемо їх умовними, так, але це Баранівка, Баси, і
а так і є. Угу.
і взагалі громадські простори.
ні для кого не секрет, і всі ми бачили, так, ці е, купи сміття, які е, переховуються в якихось рівчачках або навіть спеціально викопують ями. Хто це робить, навіщо? Ну, наприклад, так, якийсь пляж, в кустах ви викопали яму і накидають туди сміття, восени його закопали і
І все чистенько.
Антигерої, антигерої.
справились, так?
Да.
І ми бачимо, що кількість відміток на карті, да, дає нам надію на те, що все ж таки Суми не потоне в цій е,
Ніхто потім не бачить, все гарно.
Є сумські екогерої.
морі цього бруду. Так. Тому що Суми одне з найзелених міст України було.
Е, ну, до речі, на басах немає від.
На, на північ.
Так, ну більш так, Баранівка ми бачимо на північ, але не бачимо там ще е, таких відміток.
Тут також немає.
Тому е, розвиватися є в які сторони. І е,
І треба, да.
А, а ви не думали, що...
підтримайте мене, будь ласка.
Ну, чи не задумувались про те, що проблема може бути саме в тому, що у нас не вистачає дійсно от місць, куди можна дівати це сміття, особливо в зонах от відпочинку, коли виходиш, да, ти з лісу, там, ну, на, наші компанії,
Смітники. Можна, дивись.
Немає контейнерів.
наприклад, з пакетами виходять і несуть до найближчого.
Ні, справа, дивись, справа в тому, що вони ті пакети туди несуть, а виявляється, що їм лінь прибрати за собою, розумієш? Ми ж з пакетами йдемо на природу, в упаковочках все це
А скільки,
Так, ну потім ми беремо пакети і йдемо
виймаємо.
а
ще
І треба...
скільки відсотків на машинах приїжджають?
кілометр, щоб знайти смітник.
На машинах,
Ми ж
Ну, а якщо без машин?
і вони викидують.
і в магазини ми кілометри йдемо, і багато куди йдемо, але це справа в тому, що <laughs> треба не лінитися прибирати за собою. Це справа виховання. Якраз у нас і націлено на те, щоб виховати новий кластер еко-ідеології. Да.
Так,
Новий кластер
<laughs> Да, да.
тобто,
еко-ідеології, я вже, вже майже запам'ятала.
Хоча б ще ці фішечки з соцмережами, типу, от мені щось естафету продало, я ну, маю щось там, от, от я пляшечку сміття а, назбирав, викинув. Хоча б таким чином можна популяризувати, якщо не виховати е, самого.
По крихітці. Да, <laughs> да.
ну, коли був саме перший раз ми прибирали сміття, це було на вулиці Фізкультури на Баранівці.
Потрошечку, потрошечку.
Ми назбирали декілька сто двадцятилітрових пакетів, і нам нікуди було їх вивозити.
Ого.
І ми ні з ким не домовлялися. Приїжджав місцевий житель на мікроавтобусі. Він спочатку приїхав, е, ну,
Повз.
Повз вас.
Повз, да, дякую, повз нас, потім повернувся, запакував і викинув. Він нам ні слова не сказав,
Як вас, вас запакував, що чи сміття?
Да.
ні, сміття.
Від кожного по можливостям.
Е, так, розумієте, коли потрошку починається е, такий рух, е, то люди долучаються без е, е, якихось, ми не, не, не бігли, не кричали,
Так би мовити, да.
Без примусових дій.
ей, там, чоловіче, зупиніться. Ні, вони самі бачать, викидують, але потрібно з себе починати, так?
Угу.
Хоча б раз взяти це е, сміття і викинути. Потім уже наступного разу вже не захочеться викидувати той пакетик або пляшку.
Чи плану... Чи плануєте ви якось іще якісь проєкти долучати от до цього, крім такого інтерактиву? Можливо.
Можливо.
<laughs>
<laughs>
Гаразд.
Ну, про
Можливо, точно плануєте?
Можливо.
<laughs> Ну,
Да. М, В общем-то,
У відсотках яка вірогідність того, що будете?
ну, тобто це вже так другий рік триває.
а, знаєш, да, триває і з- прийшло на думку те, що ось Україна м, займає сто друге місце у рейтингу найзабрудненіших країн планети. Ми поступаємося Тринідад і Тобаго, Гондурасу, Македонії.
Гондурасу, Македонії. Тобто на першому місці стоїть Швейцарія, вона сама чиста.
Да, найчистіше.
Ага.
А,
І вже і,
Але,
найчистіша. А я
Ну, звичайно.
і, да, і,
думав, най- найбрудніша, типу,
але люди,
Як ти міг подумати про Швейцарію?
перша, а ми якось. Ну, я ж так думаю, якось.
якщо згадати історію Швейцарії, то сорок років ще тому Швейцарія була найзабрудненішою країною Європи. І люди якраз таким чином, шляхом таких челенджів, ну, і, і різних акцій, вони м, почали відноситись до навколишнього середовища інакше.
з
Угу.
З повагою, да.
повагою, скажімо так.
І тому що, наприклад, там навіть розпалити багаття у лісі приравнюється до кримінальної відповідальності.
З повагою, з турботою.
Тобто, можливо, тут і в санкціях також якісь, м- мож- можливо, рухи будуть. Ну, з, з, да.
Ну, в принципі, та, по суті, у нас теж заборонено там в лісі, от я знаю, на басах не можна палити багаття, але, але за цим
Але
Але палять.
ніхто не слідкує.
ну, ось нема контролюючих таких органів, да, якихось.
І народного контролю.
А так, знаєш,
Да.
Да.
Так.
а,
Екорейнджерів не хват-, не вистачає.
рейнджер.
Да, в американських фільмах іноді показують таких там в кепочках.
А треба.
Шапочками, да, з
Ну, у нас...
Да, да,
єнотовими.
А лассо
Це було б дієво.
ходять там.
такі за ногу, куди викидаєш?
І, і тянеш.
Ні, це проєкт Міністерства екології також.
Етя.
Екорейнджери, можливо, вони скоро і у нас появляться і будуть більш оснащені, ніж поліцейські.
Угу. А чи плануєте ви якось цьому сприяти?
Появленню екорейнджерів. Так ось перед вами вже три, троє сидять. <laughs>
А ви долучаєте до своєї компанії ще людей?
Де лассо?
А кожен самостійно повинен долучатися. Тут на, також у нас є як цей слоган «Долучайся самостійно». Да?
Ага.
Тому,
А мені ще цікаво, от ви запустили такий інтерактив, а що ви робите в даний момент?
Самообслуговування.
От, окрім того, що там, можливо, слідкуєте за кількістю позначок на мапі, там ставите їх?
ну, в першу чергу це не смітимо на природі.
Ну, це звичайно.
Угу, окей.
Да, а в другу
А вдруге, е, якщо відпочиваємо, то у
Популяризуємо.
Пішла зліва направо.
нас є традиція після кожного відпочинку естафету зробити і поприбирати те сміття, яке кожен
Ага. Тобто ви кожен раз це робите, та, там?
Ну, вчора, наприклад, позавчора.
раз. Ну, це у нас таке хобі вже.
не обов'язково, да, з фіксацією,
Були на річці.
Ми вже не фіксуємо.
але
Себе не фіксуємо. <laughs>
Уже ж зафіксували разом.
Уже, вже стільки разів зафіксовано.
Так.
Ну, гаразд. І ще останнє питання таке, чи е, Ні, ні, чи вірите? Я знаю, що ви вірите. Як ви думаєте, о, скільки часу потрібно для того, щоб наша Україна стала, ну, не такою, можливо, як Швейцарія, а можливо, і такою, як Швейцарія, от на першому місці?
Хоча б не Україна, а от наші рідні, наприклад, Суми.
десять хвилин, я ж уже казав. Так.
Зараз всі вийдуть ось швиденько після цієї передачі, п'ятдесят квадратних метрів приберуть, і найчистіше місце, місто в Україні вам забезпечене.
Взяли на себе.
А потім Україна.
А Україна також потім.
А Україна подивиться, скаже, нічого собі. Оце молодці.
Гаразд. Ну, оптимізмом вам не займати, ну, якщо чесно, ми теж, я в це щиро вірю. Я сподіваюся,
Що у нас в головах е, викинуть все сміття з голови і потім зберуть все сміття на вулиці.
так.
Ми дуже дякуємо за те, що ви так е, раненько, не дивлячись на те, що тридцять відсотків вас дуже тяжко прокидалося, все ж таки дійшли до нас е, до студії в таку рань.
Дякую, що запросили. Да.
Бажаємо вам ще нових ідей, бажаємо вам наснаги долучати ще більше і більше людей і віримо в те, що Суми стануть дійсно кращими.
А у нас там, до речі, прокидається Кирило Бондаренко. Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Кирило, скажи, будь ласка, е, чи коли ти зі студії вийдеш, ти підеш одразу робити е, екоестафету?
Десятихвилинний марш-кидок.
Е, так, сподіваюсь, що ви мені в цьому допоможете.
Гаразд. Ми, о, точно, ми підемо втрьох і ще візьмемо всіх з нашої компанії. І, але пообіцяй нам, що ти точно з нами підеш.
Добре, обіцяю.
Ти задумався, задумався. Гаразд. Е, ну що ж, на часі новини, передаємо слово Кирилу.
Передаємо.